Що ж, мене звати Анна, я студентка Харківського фахового вищого коледжу мистецтв і сьогодні хочу продемонструвати веб-квест під назвою «Аліса в країні чудес». Це такий інтерактивний навчальний проєкт, створений у Microsoft PowerPoint. Він поєднує літературний сюжет одноіменного твору Льюїса Керрола з математичними завданнями, завдяки яким учасники гри не тільки дізнаються більше про книгу, а й закріплюють математичні поняття у цікавій формі. І щоб краще ознайомити вас із цим проєктом, я коротко окреслю план своєї доповіді. Ну, про сам веб-квест я коротко вже розповіла, тож далі вже згадаю коротко про Льюїса Керрола, чия творчість і стала натхненням для створення веб-квесту. А потім я поясню загальну ідею цього проєкту, не розкриваючи, звісно, всіх деталей, щоб зберегти інтригу. І на завершення продемонструю сам веб-квест, наочно показавши, як він виглядає та які завдання він включає. Отже, можливо, ви знаєте, що Льюіс Керрол – це не лише талановитий письменник, а й математик, який працював у галузі математичної логіки, і саме тому його твори містять безліч прихованих математичних концепцій. А сама ідея мого веб-квесту полягала в інтеграції математичних елементів у захопливу навчальну гру. Веб-квест розрахований на учнів 5-6 класів і стане чудовою основою для бінарного заняття математика, зарубіжна література з елементами театру. Завдання включають роботу з числами, це додавання, віднімання, порівняння, округлення, а також вправи на уважність і кмітливість. І він не лише допоможе пригадати сюжет повісті казки, а й закріпити математичні знання. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб презентація працювала коректно, обов'язково потрібно почати показ слайдів, натиснувши клавішу F5 або на вкладці «Показ слайдів» у групі «Початок показу слайдів» натиснути кнопку «Спочатку». Тоді вона у вас розгорнеться повністю і всі анімації та гіперпосилання працюватимуть. А зараз я продемонструю, як виглядає веб-квест та як він працює. До відео також було додано звук клацання мишки, щоб було зрозуміло, де я натискаю кнопку, а де просто відбувається анімація. Крім звуку, я додала анімовану іконку мишки, яка підсвічує відповідну кнопку, ну, в усіх випадках ліву, коли я її натискаю. І це зроблено для того, щоб краще орієнтуватися в моменті натискання, якщо звук буде погано чути. Ось так у нас виглядає титульний слайд. Тут у нас і кролик рухається, і кіт теж з'являється, і по всьому слайду переміщається, то він з'являється за буквами, то зараз злізе з дерева. Але ця анімація йде довго, і це зроблено спеціально, щоб щось відбувалося, поки гравець не натисне кнопку «Розпочати».
Ось зараз я повинна наводити курсор, так, ось наводжу курсор мишки на кнопку «Розпочати». Угу. Зараз перемкнула слайд. Так, я натискаю, спрацьовує анімація, з'являються у нас карти. А в чому ж предісторія? Гравець разом із чеширським котом опиняється перед столом, на якому з'являється сонячний зайчик. Котяча лапа починає переслідувати його, і коли ловить, із колоди дістається карта, на якій вона зупинилася. На картці написано першу главу повісті «Вниз і вглиб кролячої нори», і після ознайомлення картка перегортається. Так, у правому нижньому куті з'являється повідомлення, у якому зазначено, що після завершення кожної глави картинка з Алісою та чеширським котом поступово розфарбовуватиметься новими кольорами. А щоб дізнатися, які пригоди чекають далі, гравцеві потрібно дати відповідь, правильну відповідь. У цьому веб-квесті передбачено, що в разі неправильної відповіді учасника повертають на початок, і це дає можливість спробувати свої сили ще раз, краще проаналізувати помилку та знайти правильну відповідь. Але після того, як гравець натискає на правильну відповідь, на екрані з'являється повідомлення «Ви відкрили новий колір». Це якраз для тієї картинки з дівчинкою на наступному завданні ми побачимо, як вона отримала новий колір. А сонячний зайчик знову з'являється, а котяча лапа продовжує своє полювання, відкриваючи нам наступну карту. Так, у нас тут озеро сліз. А, до речі, хочу зазначити, що дизайн самих карток та деяких завдань були створені та продумані самостійно. Ось рожевий колір у нас з'явився, і так поступово дівчинка з чеширським котом будуть розфарбовуватися. І так, крок за кроком, гравець разом із чеширським котом проходить через усі 12 завдань, стільки ж, скільки ж глав у повісті казці. Також для зручності та кращого розуміння поточного етапу проходження було додано блокнот, у якому з'являються галочки навпроти глави, яку гравець пройшов. Він з'являється в моменті, коли котяча лапа обирає карту. У нас нова глава «Гасай коло та довгий хвіст». І завдання, де потрібно встановити відповідність між десятковими дробами та округленими дробами.
Так, глава у нас "Кролик крутить крути хвостом". І тут знову з'являється у нас повідомлення, підказка, що якщо зображення погано видно, потрібно натиснути на нього, щоб збільшити. І, звичайно, працює і навпаки. Якщо потрібно зменшити, теж ви натискаєте, і воно зменшується. А у завданні потрібно відповісти, скільки квіточок білий кролик має пропригати, якщо він може стрибати туди, де відповідь дорівнює 23. А математичні символи упущені. Так, глава у нас "Що порадила гусінь". А завдання, як і у першому, перевірка уважності. Потрібно правильно було обрати потрібну деталь до картинки. Глава у нас "Порося та перець", а також з глави я обрала два таких цікавих питання, які там висвітлювалися, скільки вони не вмістилися б на картці. Тому з'являється в нас, повинна з'явитися підказка, що потрібно натиснути на питання, яке вас зацікавило, щоб дізнатися відповідь. Перше в нас питання, чому кіт такий дурносміх, і хто сказав, що в мене не всі вдома. А завдання схоже на лабіринт чисел, у якому потрібно обирати менші числа за те, що зазначено в умові. Так, наступна глава "Божевільне чаювання". І завдання, де потрібно обрати загублені числа на промені, що розділені на рівні відрізки.
Восьма глава – це королевин крокет. І восьме завдання, яке перевіряє на знання фігур і їх вигляд. Тут потрібно знайти свічку у формі циліндра. Залишилося 4 картки. Розповідь казни що не черепахи. І, до речі, картинка вже у нас майже розфарбована. А завдання потрібно визначити, на скільки хвилин більше Аліса грала в крокет, ніж пила чай. Так, Омарова кадриль. А тут потрібно вибрати цитату, розшифрувавши цю картину. Потрібно домалювати шифр до ключа. До речі, цитати взяті з твору. Так, майже фініш. Глава «Хто вкрав пиріжки?» І завдання, де потрібно обрати приклад, де буде найбільший результат. Але ті, хто уважно читали главу, зможуть відповісти і без обчислень. 12 глава фінішна, свідчить Аліса. І тут потрібно обрати дроби, які виконані правильно, та скласти ім'я того, хто ж і написав повість казку «Аліса в країні чудес». Після успішного виконання всіх завдань гравцеві буде зараз демонструватися блокнот, де написано всі 12 глав із відповідним кольором, який він поступово відкривав.
А далі в нас з'являється золота призова картка, на якій зображений в нас Льюіс Керрол. Завдяки їй гравець отримує можливість ближче познайомитись з автором твору, дізнавшись 6 цікавих фактів про нього. Тут у нас підказка, що можна натискати. Перше питання – хто такий Льюіс Керрол? Друге – це в нас як Льюіс Керрол створив свій знаменитий псевдонім. Третє, як Льюіс Керрол популяризував математику серед дітей. Четверте, як Аліса в країні чудес стала класикою абсурдної літератури. П'яте, як Льюіс Керрол передбачив майбутні наукові відкриття у своїх дослідженнях. І шосте, як Льюіс Керрол досяг успіху у фотографії та хто була його найвідоміша модель. На фінішному слайді розміщене привітання з успішним завершенням веб-квесту, а також наведений список використаних джерел. І ось так швидко та корисно було переглянуто 52 слайди. Дякую вам за увагу та за можливість виступити.
Дякуємо вам за вашу доповідь. Я був радий почути про Льюїса Керрола. В мене у своїй роботі, до речі, використовується деяка тотожність Доджсона, якраз, ну, його робота. Ось так співпало. Тож, давайте, може, в когось є ще питання. Трішки почекаємо.
А можна питання? Так, добрий день. Я хотіла спитати, я трохи запізнилась на початок. Це ваша розробка, так? І чи вона десь опублікована, мається на увазі, чи можна в інтернеті десь скачати і проводити у себе з дітьми цей квест, чи як?
Так, це, власне, моя розробка з моїм керівником Наталією Валеріївною, і я її виставляла на продаж у Фейсбуці. А якщо ви хочете, то я можу вам, ну, <laughs> це, звісно, я продавала її. Якщо вас зацікавить, то, звісно, я можу з вами поділитися.
А підкажіть, як вас знайти в Фейсбуці?
Моя фамілія Анна Колодна.
Можете в чаті написатися.
Так, ну, наче питань більше немає. Ще раз дякую вам.
І вам.
Так.